Куди повертати скіфське золото – в анексований Крим чи в Україну? Поставити крапку у суперечці нідерландський суд має не раніше, ніж за півтора місяця. А сьогодні в Амстердамі відбулося перше засідання за позовом України до музею Алларда Пірсона. У ньому останні 2 роки зберігається колекція.
Нинішнє засідання суду перше у справі. Попередні 2 роки сторони конфлікту листувалися, намагалися вирішити, куди має повернутися колекція. Від України у залі представники Мінкульту, Мін'юсту та МЗС. Згідно з голландськими законами, подібні справи суд розглядає не менше як 6 тижнів. За словами першого заступника міністра інформполітики України Еміне Джапарової, рішення оголосять 14 грудня.
The cultural heritage that is the collection belongs to the Ukrainian people.
Це культурне надбання належить українському народові. Ми тут, аби зберегти колекцію, не через емоції або політичну позицію.
And we are here to safeguard that collection, not because it's our emotions, our political position, just because it's our obligation as a Ukrainian government to safeguard.
Це наше завдання як українського уряду – дбати про музейні артефакти. На окупованій території це неможливо.
Представники кримських музеїв наполягають, культурні цінності належать їм, а їхні адвокати кажуть, не можна змушувати музей відповідати за анексію.
Наша позиция, что вещи должны вернуться туда, откуда они уехали, в те же двери, из которых они вышли.
Moet je pijlen richten op de partij die het aangaat.
Це не стосується музею. Ніхто не каже, що музеї винні у тому, що сталося.
En het is aan hun om dat te bepalen, maar dat zijn in ieder geval niet de musea.
Я розумію, що Україна висловлює своє незадоволення і вони мають якось це вирішити.
Ik niks aan doen.
Але не тут, не в цьому суді.
Niemand zegt ook dat de musea.
Колекцію «Скіфське золото» відправили в Європу з України ще 2013-го, спочатку на виставку в Німеччину, потім у Нідерланди. Після анексії Криму Росією керівництво Нідерландського музею затримало видачу експонатів. Пояснили, що не розуміють, куди саме повертати колекцію – законній українській владі чи кримським музеям. Зрештою вирішили передати справу до суду.
Золото перебувало на виставці, потім Росія анексувала Крим. Тож України не було більше доступу до цієї території. Все, що є там, від нафтових вишок до газет, стало російським. Але Україна все ще може претендувати на об'єкти, які не на тій території. Наприклад, на ці артефакти, які опинилися в Амстердамі. Тож це не стосується музеїв. Це про українську культурну спадщину, на яку Україна претендує. Отже, її потрібно повернути до Києва.
Експозиція складається з колекцій 5 музеїв, один з яких у Києві, а 4 в Криму. Серед експонатів вироби зі скіфського золота, зокрема церемонійний шолом, коштовне каміння, грецькі та скіфські мечі. Всього 565 предметів.
Question marks linger over the remaining 500.
Анастасія Лебега, новини на Першому.